Топове ігрове крісло за топову ціну. І я не жартую. Адже з упевненістю можу сказати, що це реально кльове крісло, в якому баланс ціни та якості на дуже хорошому рівні. Ну і також у ньому достатньо багато топових фішок, про які ми сьогодні і поговоримо. У даному варіанті ми дійсно отримаємо зручне, якісне, привабливе та функціональне крісло. І що саме цікаве, за доступну ціну. Так, звичайно, ігрові крісла коштують зараз недешево, але дана річ купується не на один рік, а найголовніше – це ваш комфорт при роботі чи грі. Повірте мені, через мене пройшло багато крісел і багато з них не виправдали моїх очікувань. А покористувавшись саме даним кріслом, я можу з певністю сказати, що у нього дійсно багато плюсів. Хоча, звичайно, як і завжди, ми також поговоримо і про мінуси, вони тут присутні, але не суттєві. Тому в цьому відео я в загальному поділюся своїм враженням про дане крісло, а також поділюся досвідом використання. Це крісло називається First Player Duke у кольорі Black Red. Варіантів розфарбовок даної моделі дуже багато, тому ви можете обрати для себе, що вам більше привабливо по смаку. Тому почати, думаю, варто із дизайну та виконання даного крісла. Виглядає дана модель дуже привабливо, простежується ігровий стиль. У даному кольорі він доволі стриманий, що мені також подобається. Крісло виглядає в той час солідно, дорого та цікаво. Я думаю, що дана модель дуже гарно впишеться в будь-який ігровий чи робочий простір, адже поєднання чорної та темно-червоної шкіри виглядає дуже круто. Цікавий малюнок і структура на спинці, цікавий дизайн на задній частині. Це все не схоже на інші крісла, які є на ринку, і по дизайну це крісло дійсно виділяється. Реально щось новеньке, і до того ж я люблю абстрактні текстури. Хіба як для мене одне спірне питання – це лого саме білого кольору на спинці та знизу. Виглядає гарно, але може з часом затертись і втратити колір. А так, все інше мені дуже подобається. Як сказав раніше, крісло виглядає, а також відчувається дорогим. І це видно і по матеріалам використання, і по самій конструкції. Коли в перший раз ви сідаєте в дане крісло, одразу відчуваєте комфорт і зручність. Матеріали, з якого воно виконано, дуже гарні. Матеріал поверхні – це екошкіра або шкір-замінник. По якості вона тут міцна, приємно тактильно і по структурі теж виглядає привабливо. Дуже схожа на натуральну шкіру і особливо ось ці бокові червоні вставки. Прям балдію. Сидіння крісла покрите також тим же матеріалом, але вже з перфорацією, тому сидіти буде комфортніше і не так жарко. Всі частини вставок прошиті гарно між собою, стрічка рівна і по пошиву дуже чітко все підігнано. Матеріал виглядає якісним і, я думаю, з часом себе покаже також добре. Особливо мене порадувала і м'якість даного крісла. Тут з нею прям вгадали. Крісло і не жорстке, і не дуже м'яке.
Піна у середині гарна. У конструкції сидіння передбачена наявність одинадцятисантиметрової ущільненої піни, що має ефект пам'яті за рахунок високої еластичності. А опорна стійка, до речі, здатна витримати до ста тисяч циклів тиску на зношування. Конструкція крісла виконана із металевого каркасу та піноматеріалу. Крісло має гарну жорсткість, відчувається цілісним, газліфт масивний, ніжки внушають також довіру, а коліщата легко тримають все це. І причому тихо і безслідно їздять по підлозі. Дане крісло має середні розміри, і у нього може поміститись люба людина. Я з вагою до вісімдесяти кілограмів і з ростом сто сімдесят шість сантиметрів відчуваю себе дуже комфортно. Форма крісла тут досконалена, а саме збільшене сидіння, завдяки чому тепер у ньому з комфортом може розміститись навіть людина міцної статури. Крісло Duke стало в один і три рази більше порівняно з стандартною моделлю, і площа сидіння тут збільшена до п'ятдесяти трьох сантиметрів. Тому немає ніякого тиску ні у плечах, ні у ногах, і навіть від довгого сидіння м'язи не втомлюються. Особисто мені місця достатньо, нічого не тисне, є гарна бокова підтримка, зручні підлокітники, є також подушки підтримки спини та шиї. Подушка під шию, до речі, фіксується зверху резинкою, а от подушка під спину просто кладеться на крісло. Для мене це типу не мінус, але буває вона частенько падає. Подушки наповнені всередині м'яким піноматеріалом, а зовні покриті шкірою. Наприклад, мені з подушками сидіти комфортніше, і у моєму випадку мені вони зручні та корисні. Ширина спинки крісла тут п'ятдесят сім сантиметрів, глибина сидіння п'ятдесят, мінімальна висота сидіння тридцять сім сантиметрів, що є дуже добре для людей з низьким зростом, а максимальна висота сидіння сорок три сантиметри. Як сказав раніше, максимальний зріст для даного крісла – це сто дев'яносто сантиметрів. За підлокітники ми вже заговорили, але тут є що сказати дещо більше. Ну, по-перше, вони доволі м'які, і мені це подобається. Покриті вони також гарним матеріалом по типу шкіру, а у середині піна. Мені в лікті нічого не давить, відчуття тактильне приємне, хіба є невеличкий момент, це, напевно, стосується транспортування у коробці з заводу, то у мене на підлокітниках лишились сліди. Їх не сильно видно, але матеріал не набрав своєї форми. В принципі, воно ні на що ніяк не впливає, тільки візуально, але може попалось так тільки мені. Але фішка тут в іншому. Це чотири де підлокітники і мега круті по налаштуванню. У них можна регулювати кут по боках у дві сторони, їх можна рухати вперед чи назад, є налаштування висоти від меншої до більшої, а також їх можна виставляти ближче або дальше від себе збоку. Це реально дуже круто та універсально. Все регулюється гарно, швидко, питань до механізму у мене немає. Ну і головне, що випадкових зсувань підлокітників тут теж не буде, адже регулювання відбувається при затисненні кнопок. Висота підлокітників, до речі, тут складає від двадцять вісім з половиною сантиметрів до тридцять п'ять з половиною сантиметрів.
Стандартні налаштування спинки та механізму качання тут присутні. Зліва є рычаг, яким ви розблоковуєте або заблоковуєте режим качання, а справа є ручка, якою ви коригуєте висоту газліфту. Дане крісло, до речі, витримує вагу до ста шістдесяти кілограмів, і газліфт тут працює дуже добре. Він тут четвертого класу. Ну і також тут є стандартна ручка справа, відкидання спинки, і кут тут теж доволі великий – сто п'ятдесят п'ять градусів. При бажанні на кріслі можна трохи вздрімнути. Особливо мені дуже сподобалась підставка під ноги. Це мега крута і зручна штука. Я завжди собі ставлю стілець, щоб покласти на нього ноги, а тут є ось така вбудована фіча. В принципі, тут нічого немає складного, але цей висувний механізм з м'якою подушкою, і при цьому механізм дуже зручний, це реальна річ дуже кльова. Механізм легко тримає ноги, подушка комфортна, і при тому всьому це все діло легко ховається під низ при потребі. Оцю штукенцію я зацінив. Забув також сказати про ще одну класну річ – це механізм регулювання спинки. Справа збоку є регулятор, яким ви можете робити вигин спинки більшим або меншим під свою спину. Це також потрібна річ, і вона дійсно додає комфорту. Даний механізм регулюється тільки вперед або назад, регулювання по висоті, на жаль, тут немає, але з подушкою питання закривається. Саме крісло не скрипить, не люфтить, їздить дуже тихо, крутиться також добре. Матеріал крісла – це алюміній, воно важить двадцять два кілограми. Коліщата тут, до речі, покриті силіконом, тому не будуть царапати підлогу або псувати ваші поверхні. Дане крісло я зібрав буквально за двадцять хвилин, нічого складного тут немає, інструкція є, ключі, болти і навіть перчатки поклали. Ось це реально дуже приємно. Працювати та грати у даному кріслі мені було дуже комфортно, і це факт. Ці всі фішки реально вирішують. Враження від даної моделі у мене дуже позитивне.